Дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому Євангелії чуємо, як Ісус картає, картає цих фарисея. Експерти кажуть, що це одна з найтаких суворіших сторінок з Євангелія, яка ще є в розділі двадцять третьому, можна порівняти в євангелиста Матея, де євангелист Лука захотів, напевно, що каже, що цих три таких, чотири основних критики, які Ісус робить фарисеєві, були сказані в різних моментах, але євангелист Лука хоче це скласти, і щоб це відбулось в один момент, тому що так є важливо. Якщо це почитаємо, це Боже Слово сьогоднішнє, то дуже легко можемо сказати, а, ну це він говорив до первосвящеників, до фарисеїв, до людей, які, ну це напевно, що стосується священників, монахів, монахинь. А ми то що, ми прості люди, дивимося на них. І це так, одна сторона. Але Ісус не хоче тільки критикувати фарисея, не хоче тільки говорити це, <clears throat> щоб ми злякалися, чи щоб ми почали переживати сильно. Але Ісус хоче торкнутися нашої душі, так само, як і хотів доторкнутися душі того фарисея і тих присутніх. Це не були найгірші люди в той час, а вважалися найдосконаліші, найкращі, ті, які досконало зналися на Божому Слові, на всіх приписах, і тому, говорячи до таких людей розумних, мудрих, хотів теж, щоб і вони врятувалися. Не хотів сказати, що ви негідні і просто відійдіть і там вже й залишайтеся. Але ще Ісус завжди, коли говорить, промовляє до нас, до своїх учнів, до фарисеїв, до грішників, до всіх, то бажає, щоб ми всі врятувалися. І такі критики, які Ісус сьогодні говорить до фарисеїв, Він говорить про лицемірство. Про лицемірство, і це може торкатися кожного з нас. Знаєте, можемо всі битися в груди і казати, ну ж я виконую все, ну ж я ходжу до костелу, до храму, тож я молюся, тож я сповідаюся, тож я причащаюся, тож я добре живу в моїй родині, все роблю, ну ж нічого не роблю, так як фарисеї, вони все добре робили. Але, наприклад, зберігали поверхневу чистоту, тобто зверху гарний одяг, чистий посуд, і вже цього було достатньо. Але це була тільки частина припису, тому що, кажуть такі, які досліджують, біблісти, кажуть, що ти не тільки мав почистити гарно це, цю посуду, але що, щоб ці, ця їжа, яка була в цій посуді, поділитися нею теж з тим, який не має що їсти.
Щоб вона була чистою від того, що ти поділився, зробив добру справу. І це дбання постійно гарно виглядати, щоб мене всі бачили, як я добрий, чи як я гарно все виконую, воно не співпадало з тим, що вони внутрішньо не відновлювались. Часто можемо забувати, так хочемо, щоб нас побачили, що забуваємо про це внутрішнє духовне відновлення. Ще інше таке картання, яке робить Ісус, це марнославство. Марнославство фарисеїв, марнославство, знову ж таки, про багато знань, знову ж таки, про багато речей, щоб мене бути на першому місці, для того, щоб мати пошану, щоб мого слова слухались, щоб я мав авторитет, так чи мала. Але, знову ж таки, вони є непослідовні всьому тому, що вони виконували. Як можемо знати, що вони були непослідовні? Ісус їм це показує, що до інших то ви є дуже строгі, до інших ви так вимагаєте, а до себе то завжди знайдемо оправдання. І знову ж таки, можемо це дивитися як і на духовних осіб, можемо дивитися і на християн, і на кожного. Бо я коли читаю такі критики, які нам приходять, завжди є люди дуже агресивні такі, які пишуть такі речі, це вже двадцять перше століття, це вже старе, або що ви їх слухаєте, нема кого там слухати. А тут йдеться, Ісус говорить, брате, і до тебе, і сестро, до мене, до тебе, що подивися, як ти критикуєш зараз іншого, але подивися до себе, як ти готовий чи готова у всьому себе виправдати. Колись так один священик говорив, давно якось так чув, каже, він дуже так строго про це сказав, каже, що коли дивимося чи на священника, чи на богопосвяченого, чи на якогось християнина практикуючого, то, каже, за любу помилку готові ми його поставити до стіни і вже розстріляти. А ну, чи якби там була наша дитина, наш син, наша дочка, хтось, кого ми дуже любимо, чи ми би так швидко стріляли цими словами, чи цими образами, чи цими критикою? Послідовним треба бути і вимагати у себе, і теж і в інших, так? Не завжди так, що все якось так сталося, так життя склалось, але і можемо зрозуміти, що і в інших так життя склалось, що і інші переживають в часі війни, що всі ми є втомлені, виснажені, стресовані. Тобто бути тими милосердними братами і сестрами, одні до одних відноситись з розумінням, таке гарне слово є з емпатією, входити в ситуацію одні одних.
І на завершення теж Ісус каже таку критику, знаєте, ще є таке, Ісус сказав, їх картав за таку придиркуватість, постійні ці сперечання про великі такі богословські науки, постійні, де ті, які в цьому зналися, вони завжди могли вийти з цього чистими. А прості люди в цьому не розбиралися і часто від цього страждали. Ці люди вже не витримували від стількох речей, так багато різних приписів, так багато всього. А ще інше, це те, що дуже хвалили пророків, навіть робили їм якісь монументи, якісь пам'ятники. Оце колись пророки були, оце вони казали, оце святі колись були, зараз то таких немає. Ісус їм каже теж, що ваші батьки вбивали цих пророків. Це не подобається фарисеям, це нашим, тому що доказом є те, що і з Ісусом те ж саме зробили. Ми часто кажемо, якщо би Ісус сьогодні прийшов на землю, що би з ним зробили? Напевно, те ж саме, що й тоді. Тому що так багато є агресії, так багато є ненависті, так багато є непрощення, так багато є несправедливості. І до всього цього можемо ми додаватися. Можемо читати гарні книжки, можемо гарно молитися, але пізніше робимо так, як світ. Засуджуємо, критикуємо, вимагаємо, тупаємо ногами, коли нам щось не дають те, що ми хочемо. Брати і сестри, Ісус сьогодні хоче доторкнутися і до твоєї душі, до моєї, до кожного з нас, щоб ми переглянули це наше внутрішнє життя, щоб ми переглянули ці наші цінності, чи вони є пропорційні, чи, чи є якась диспропорція в моєму серці, в моєму житті, чи я дійсно наслідую Ісуса. Це є добрий момент перечитати це Боже Слово і з покорою його прийняти в першій, в першій особі. Амінь.